Так, друзі, ну що, подивилася я квартиру трикімнатну на Луї Пастера. Так, беру у продаж, з ціною ми ще визначаємося. Ну, вам показую перше. Так, друзі, я у квартирі. Вам показую першим. Так, це у нас вхідні двері, санвузол, кухня і три окремі кімнати. Ну, пішліть з санвузла. Так, ось такий туалет. Це у нас ванна. В наявності поддон. Так, кухня. Е, так, у квартирі давно ніхто не мешкав, тому трошки треба прибрати. Так, за вікнами у нас дерева, поверх четвертий. Так, це у нас кімната номер один. Ось це все вивезуть. Так. І дві залишилися ще кімнати. Вони так, окремі. Ось кімната номер два. Ось така вона дуже світла. Зараз друга половина дня, тут в цій кімнаті сонячно. Так. Подивіться, який великий балкон. Можна тут багато всього зібрати. Так. І кімната номер три. Так, і кімната номер три. Тут теж речі, їх заберуть. Так. Балкон. Що у нас тут за вікнами? О, гляньте, скільки горіхів. М-м-м, буде врожай. От коли ви купите, будете оце отак от рукою зривати. Так. Що у нас тут? О, непорядок. Так. І ось тут отака дуже містка кладова. Можна зробити гардеробну або ще щось. Так, і ще раз. Раз кімната, комора, два кімната, три кімната. Так, ось такий у нас коридор цікавий. Так, санвузол і там кухня.